Привіт! Сьогодні знову вівторок, а значить, пройшов іще тиждень, і це значить, що я знову радий вас вітати тут, на YouTube-каналі Факти Live. Ну, перед тим, як ми розпочнемо говорити про насправді важливі речі, а сьогодні я буду говорити про те, коли і як закінчиться війна Росії проти України, робитиму деякі прогнози та закликатиму вас до певних дій. Я закликаю вас спочатку підписатися на наш YouTube канал та профіль в соцмережах. Вся інформація є тут внизу в описі до цього відео. Це насправді важливо, адже інформаційна війна триває. Знати і обговорювати правду дуже важливо, дуже важливо не втрачати фокус того, що сьогодні відбувається в світі та в Україні. Це нерозривні речі. Ну і, відповідно, давайте будемо розбиратися в усьому разом. Також я спонукаю вас оставляти коментарі до цього відео і вести здорову дискусію. Це завжди корисно для того, щоб дізнатися, де все ж таки та істина, якої ми всі з вами так сильно прагнемо. Тож розпочнімо. Сьогоднішній ранок щиро мене здивував новиною про те, що Польща просить НАТО закрити небо над Україною. Це прохання і навіть вимога, і численні протести українців по всьому світу лунали, з зими 2022 року, власне, коли і почалося повномасштабне вторгнення російських військ на українську територію. Що тоді робило НАТО? І, зокрема, Польща як член цієї організації? Вони всі робили вигляд, що цього зробити неможливо, це призведе до чергового етапу ескалації, це розлютить Путіна, розізлить Росію, це все не зробить нічого хорошого, і на континенті буде ще більша війна, ще більша агресія, ще більша конфронтація. Всі боялися, всі закривали обличчя долонями, грали те, що називається англійською мовою пікабу або в схованки, по-нашому, по-українськи. Сьогодні вони говорять про те, що небо над Україною треба закрити і силами, і засобами країн НАТО збивати все, що летить над українською територією, з виключно прагматичною метою, щоб це все не долітало ані випадково, ані цілеспрямовано на їхню територію. Ми знаємо про те, що дрони вже два десятки дронів минулого тижня впали у Польщі, і вони були не дезорієнтовані українським РЕБ чи українською системою ППО. Вони цілеспрямовано летіли, ну, як всі ми тепер знаємо і розібралися, і всі схиляються до цієї думки, прощупувати, на що ж здатен НАТО як блок, на що здатна Польща як член НАТО, що буде в разі повноцінної атаки Росії на територію країн НАТО. Ну і, власне, ми побачили, що Путін прощупав саме слабке місце, що було витрачено $1 мільйон на те, щоб збити три нещасних дрони з двох десятків, і зрештою навіть ніхто так до кінця не зміг порахувати, скільки ж тих дронів насправді було і що насправді відбулося. Потім дрони були, ще один дрон впав в Румунії. Я думаю, що це не перший і не останній ані дрон, ані ракета. Просто тепер все складніше перекладати цю відповідальність на Україну, як було на початках, коли російські ракети десь там падали, а польський уряд або робив вигляд, що нічого не відбувається, або ж це були такі випадкові зальоти українських ракет від систем ППО. Зокрема, тоді йшлося про С-300, якщо я не помиляюся. Сьогодні вже всі починають тверезіти. Але починають тверезіти та не починають робити висновки. Сьогодні так само країни НАТО і Європейського Союзу, і Сполучені Штати перекладають один на одного відповідальність. Навіть про ті санкції, про які говорять всі, що їх необхідно ввести і посилити тиск на Кремль і на Путіна, щоб він не міг заробляти гроші на газові і на нафті, і щоб це все не спонсорувало російську армію, яка веде найбільш агресивну та криваву війну на європейському континенті з часів Другої світової. Що говорить сьогодні Трамп? Трамп говорить, ну я ввів тарифи там 50% проти Індії, хоча Індія насправді не найбільший покупець російського газу та нафти. А ви тепер, європейці, давайте думайте, що з цим робити, як ввести тарифи ще й проти Китаю, ще й проти Індії також щось там робіть. І тоді тут уже трампівську думку озвучує не сам Трамп, а його міністр економіки Скотт Бессент, який каже, що якщо європейці запровадять оці всі санкції, то війна в Україні припиниться просто за 90 днів. Насправді, найбільші санкції, які запроваджуються сьогодні проти Росії, робить Україна. Вона робить це своїми українськими дронами, просто руйнуючи логістику і системи постачання, виробництва та розподілення пального. Всі ми бачили в соціальних мережах усі шалені черги і на окупованих територіях України, і на російських територіях, де люди просто стоять в шалених, в величезних чергах, масових таких чергах за звичайним бензином. От коли російські танки, російські літаки не буде чим заправляти, дійсно війну можна буде припинити легше. Проте сьогодні треба говорити про те, що відповідальність треба нести всім. Не дивлячись на те, що Росія агресор і вона має понести відповідальність як агресор, ми всі маємо нести відповідальність за те, як ми реагуємо на цю агресію. Або ж ми просто сховаємося в кущі і будемо робити вигляд, що просто нічого не відбувається, або все ж таки будемо діяти і щось робити для того, щоб ця війна припинилася. І це насправді дуже важливо.
Коли закінчиться війна? Тут, звісно, дуже важливий той дипломатичний процес, який зараз відбувається. Він іде, ну, м'яко кажучи, хитко. Я не бачу жодних просувань в цьому процесі, я не бачу, що Путін був готовий до будь-яких переговорів. Сьогодні і сам Трамп говорить про те, що, ну, навряд чи ми можемо розраховувати на те, що відбудуться прямі переговори між Володимиром Зеленським та Путіним. І всі так потихенечку починають думати, боже, що ж його робити далі, бо за один день не вдалося закінчити війну, і за тиждень не вдалося, і за місяць не вдалося, і за півроку, як ми бачимо, теж війну ніхто не припинив. І жодні зусилля, які Трамп показово докладає для того, щоб її завершити, ну поки що не дають ніякого результату. Бо насправді війну може завершити лише той, хто її розпочав. Або ж коли його перемагають, або ж коли просто в людини, ну не знаю, прокидається якийсь страх перед тим, що може бути далі. Поки що в Путіна страху ніякого я особисто не бачу, думаю, ви теж. Що важливо тут розуміти? Тут важливо зрозуміти, що навіть коли остання гармата вистрілить останній снаряд та впаде остання ракета і вогонь насправді припиниться, війна не завершиться. Навіть якщо буде підписано якийсь пакт, меморандум, договір, гарантії безпеки, як хочете це називайте, війна Росії проти України не припиниться. Бо насправді, якщо ми подивимося на історію початку цього конфлікту, цієї війни, то, звісно, вона не розпочалася в 2022 році, давайте навіть не йти цією стежею. Вона розпочалася навіть не в 2014 році. Війна Росії проти України відверта, відкрита, почалася ще у 2010 році, коли Янукович, тодішній президент України, підписав так звані Харківські угоди з Путіним і отримав якусь там хімерну знижку на газ, натомість дозволивши Росії продлити всі контракти оборонні по Криму, збільшити контингент, значно збільшити, в рази просто збільшити військовий контингент, який розміщувався на території Криму. Ну і вся оця інформаційна діарея, яка лилася на Україну, якщо ви подивитеся просто новини НТВ, Первого каналу, будь-яких російських ЗМІ від 2010-го, ба навіть раніше, 2004 навіть року, ви побачите, наскільки наратив проти України був агресивний. Росія вкладала просто мільярди і мільярди доларів в те, щоб функціонувала Russia Today, в те, щоб на Україні транслювалися російські канали, щоб ми всі дивилися увесь той шлак, який потрапляв українцям в голови, ну і деякі, значна частина населення, не більшість, але давайте будемо відверті і чесні перед собою, ну просто повелася на ці наративи. Зокрема, жителі Донбасу справді вірили в те, що Донбас когось там годує.
В сучасній державі ніхто нікого не годує. Всі мають жити як єдина система і функціонувати як єдиний організм. Говорити про те, що в вашому тілі вас годує лише шлунок, а серце нічого не виконує ніякої ролі, ні мозок не виконує ніякої ролі, це просто абсурд. Так само і в державі не може хтось когось годувати, а хтось тільки нічого не робити і просто споживати ті харчі, які якийсь там один конкретний окремий регіон. Я не буду зараз навіть іти в статистику. Просто сама ідея цього наративу, вона настільки абсурдна, що її було легко продати. Вона популістська і абсурдна. І насправді, якщо ми подивимося на всі війни, які відбувалися будь-коли на планеті Земля, то десь там ми розшукаємо оцей самий наратив. Росія нічого нового не винайшла. Вона використовує всі ті самі меседжі, які спонукали людей воювати один з одним і до цього. Тобто нічого абсолютно нового не відбулося. Путін як був КДБшником старої школи, так він і залишається КДБшником старої школи. В якийсь момент йому вдалося ввести в оману значну частину населення планети Земля і вдавати з себе такого реформатора, харизмата, тихого лідера, який сповідує якісь там цінності, які близькі нам з вами, які близькі європейцям, американцям, щось там розповідати про демократію. Проте сьогодні вже 3 десятки років він поспіль президент Росії. І росіяни це купують. Тобто їм це подобається, вони ведуться на це, на цей наратив. Що роблять українці? Сьогодні українці в соцмережах просто страшно зайти. Бо головна проблема українців, як виявляється, кому сподобалося або кому не сподобалося інтерв'ю Алли Пугачової. Come on, будьте дорослими, до чого тут Алла Пугачова до України? Те, що Алла Пугачова сказала Росії, російській аудиторії, російською мовою, стосується виключно Росії, російської аудиторії і їхньою ж мовою. До чого тут ми? Завтра, давайте будемо також відверті і визнаємо, що населення України сьогодні край травмоване. Травмоване втратами, бойовими діями. Втрати є просто в кожній родині і кожен відчуває біль цієї війни. Наші діти банально не виспані, і вони не можуть зібрати свої думки докупи, коли йдуть до школи, тому що вони просто вночі не спали, а ховалися або в метро, або в підвалах, або в бомбосховищах, або просто спали на підлозі в коридорі, або в ванні. І це впливає на наше ментальне здоров'я. А тепер сьогодні ми ще почнемо один з одним сваритися щодо того, що там сказала Алла Борисівна російській аудиторії російською мовою. Як Росія використовуватиме свої наративи після підписання, якщо таке відбудеться, звісно, хоча більшість українців сьогодні не вірять. Статистика показує, це зовсім останні новини, що українці не вірять в те, що Росія підпише будь-який там меморандум і що припинення війни відбудеться або цього року, або наступного, до 2027 року. Більшість населення України не вірить, що війна якимось чином припиниться. Уявімо, будьмо оптимістами, уявімо, що вона сьогодні вже припинилася, що снаряди не літають, ракети не літають, дрони не падають, будинки не руйнуються.
Люди можуть спати спокійно, проте спокійно спати їм просто не дадуть. Бо буде те саме, що відбувалося і в 2004, і в 2010 році, коли оці російські наративи почнуть поступово пролазити в український інформаційний простір. І тоді буде дуже легко маніпулювати людьми. Людьми, травмованими фронтом, людьми, травмованими втратами близьких, і людьми, які просто травмовані через те, що вони банально не могли відпочити жодного дня. Ти воював, ти не воював, ти правильно воював, ти неправильно воював. Запустити ворожнечу між населенням України буде дуже-дуже легко. І тут лише один рецепт, який може врятувати Україну як народ, українців як національну ідентичність і Україну як державу, Україна, яка існує на світовій мапі. Це просто не вестися на ці наративи. Ну, по-перше, не треба ні з кого ліпити героя і ідола. Це було написано ще в Біблії. Я не релігійна людина, проте мені здається, що думка слушна і мудра. Якщо ти створюєш якийсь ідол, ти потім або починаєш в ньому розчаровуватися, або надто зачаровуватися і не бачиш інших проблем, які навколо тебе існують. Українці дуже люблять голосувати серцем. Вони ніколи не голосують розумом. Всі наші президенти, всі наші уряди, всі наші депутати Верховної Ради, вони є або об'єктами обожнювання, або ненависті. І те, і те є. Я думаю, що ви самі знаєте, про кого йдеться, кого обожнюють, кого ненавидять. Проте жоден українець не ставиться до політиків і до керівників держави прагматично. Це насправді слуги. Ну, сьогодні ми знаємо, що найбільша партія в парламенті – це «Слуга народу». Я не відсилаюся до назви цієї партії, я кажу, що це люди, які за наші з вами податки приходять виконувати певну роботу, керувати державою, втілювати принципи державного управління. Вони за наші податки мають робити так, щоб наше життя було кращим, щоб світлофори працювали, щоб люди дотримувались правил дорожнього руху, щоб діти мали рівні можливості для освіти, щоб дорослі мали рівні можливості для того, щоб заробляти гроші. І от на це треба насправді фокусувати свою увагу, а не на те, що там сказала Алла Пугачова російській аудиторії російською мовою. За нас ніхто наших проблем не вирішить. Ми бачимо сьогодні, що Польща просить закрити кордони та натомість чує з Вашингтона, що треба, щоб європейці почали застосовувати санкції проти Китаю і проти Індії. А чого ж Трамп не застосував санкції проти Китаю досі? А тому, що Китай досі є найважливішим ринком і постачальником для американської економіки. Давайте будемо відверті. Все, що сьогодні робить Трамп, має бути вигідно лише Америці. Ну і персонально Трампу, бо він же ж політик, і він хоче, щоб його рейтинги були просто неабиякі високі.
Що ми бачимо відбувається? Трамп за чимось почав іти за порадами до Лукашенка. Той ще, звісно, миротворець, він уже нам нав'язував мінські домовленості, ми вже грали в цю гру, бачили, як це все відбувається. І сьогодні Трамп відверто консультується з Лукашенком. Якщо ви побачите, як відбувалася зустріч Коула, це спеціальний представник Трампа, який займається питаннями, зокрема, Білорусі, коли був останній обмін полоненими в кінці минулого тижня, ви побачите, що Коул відверто говорить Лукашенку, що це тільки початок потепління між Сполученими Штатами і Білоруссю. Лукашенко натомість заявляє, що він ледь не врятував і Польщу, і Латвію, і Литву, і всі країни Балтії від російських дронів, бо, мовляв, вони їх самі збивали, і вони направляли всю необхідну інформацію для НАТО, щоб ті знали, куди летять ті дрони і що з ними робити. Ну просто, я не знаю, якась планетарна панацея у вигляді незмінного білоруського президента, білоруського диктатора, якщо бути відвертим. <clears throat> Ніхто не збирається припиняти цю війну. Сьогодні основна задача, основне завдання Трампа – це відновити бізнес-стосунки між Сполученими Штатами і Росією. Він про це відверто не говорить, ну, точніше, він про це прямо не говорить, проте говорить про це відверто. Його слоган «спочатку Америка, потім все решта», ну, він яскраво показує те, що насправді відбувається в діях Державного департаменту як основного зовнішнього відомства Сполучених Штатів і всієї державної зовнішньої політики США. Сьогодні вони почнуть домовлятися з Лукашенком, вже з Білорусі зняли частину санкцій. Я думаю, що знімуть ще чуть-чуть, ще трошки знімуть. Напевно, вони захочуть зробити це якось тихо, але тихо не вийде. Ну, а потім вже почнуть там видумувати якісь нові формати, згадають, що Лукашенко теж брав участь у примиренні Росії та України і щось почнуть в цьому ключі робити для того, щоб якось все це залагодити. Ну, сьогодні політично Трампу невигідно торгувати з Путіним. Сказати, ой, нічого не відбувається, це не війна, це там громадянське протистояння. Йому в Штатах ніхто не повірить. Проте це треба якось зробити поступово. І от Лукашенко – це насправді той золотий ключик в кишені Трампа, який він там десь собі почав відшукувати для того, щоб відкрити замок на серці Путіна і почати з ним якісь справи і бізнес as usual. Щойно знімуть всі санкції з Білорусі, ми пам'ятаємо в 2014 році знамениті білоруські креветки, які просто після введення першого траншу санкцій заполонили російський ринок. Сьогодні ми будемо бачити і білоруську каву, і білоруське какао, і багато інших автентичних білоруських продуктів, тому що торгувати з Росією вигідно. Це величезний ринок. Так, він не найбільший, якщо порівнювати, наприклад, Китай і ЄС, то <clears throat> між ними товарообіг нараховує приблизно 730 мільярдів доларів на рік, це дані за 2024 рік.
Зі Сполученими Штатами трохи менше, там десь приблизно 700 мільярдів. І ми знаємо, що сьогодні торгівля між Китаєм і Росією десь приблизно 230-240 мільярдів доларів на рік. Тобто це навіть не третина того, що Китай торгує з Сполученими Штатами та ЄС. Проте, якщо ЄС почне торгувати, якщо Сполучені Штати почнуть знову торгувати з Росією, ці всі оборудки, ці всі доходи, вони значно і значно виростуть. Росія величезна країна з величезним попитом на всі дорогі і якісні товари. Давайте про це не будемо забувати. Тому, звісно, треба не втрачати пильність і саме головне триматися оцієї думки і пам'ятати, що війна не закінчується сьогодні. Вона не закінчиться завтра і вона не закінчиться тієї миті, коли впаде оцей останній снаряд на українську землю. Вона продовжиться. І для того, щоб вона знов не зажужжала над нашими головами снарядами і ракетами, треба просто знати, що ми робимо як держава, що ми робимо як єдиний народ і що ми робимо як єдина українська ідентичність. Ну, на цьому в мене на сьогодні все. А все, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях, я все прочитаю, на дещо відповім і буду вас радий знову бачити через тиждень. Мене звати Володимир Унець. Па-па.